Привіт, мене звати Олеся. Сьогодні у нас такий формат менеджерського VLOG, де я на відпочинку ділюся якимись такими філософськими менеджерськими питаннями. Багато років поспіль я викладаю воркшоп з тайм-менеджменту. І завжди починаю його з фрази «Привіт, мене звати Олеся, я трудоголік». Такий, знаєте, косплей на спілку анонімних алкоголіків. За всі 20 плюс років, що я будую кар'єру, я перебувала в різних станах. Від прокрастинації, з якої мене могла витягнути тільки моя гіпервідповідальність і острах наслідків, так, до суперпродуктивності, коли я за один рік написала нову дисертацію і захистила її. Тоді, майже 15 років тому, маючи маленького сина, я думала, що складніше в житті вже не буде. Тоді мені мотивувало те, що це не закрита задача, аспірантура закінчилась, захисту не відбулося, розуміння або зараз, або ніколи. Але я помилялась, потім було ще складніше, коли вже маючи двох маленьких дітей, я прийшла в IT, де треба було не тільки працювати, треба було ще набувати нових навичок, яких в мене зовсім не було. І як казав колись мій професор з аспірантури, треба було впахивати. Потім я вже обжилася в IT, настав новий виклик відсутності знань, я пішла вчитися на MBA. У мене є окреме відео про це, я залишу тут посилання. Окрім того, я написала статтю, де мала такі різні коментарі, чи потрібен MBA, чи навчатись зовсім не потрібно, але ці знання допомогли мені, я відкрила свій такий невеликий тренінговий центр і почала навчати тому, що практикувала сама. Почався непростий період розробки нових продуктів, генерування доходу, формування команди. Якщо в когось потім раптом виникне думка, що працювати на себе класно, гоніть її, бо ви просто собі не належите, ви пропадаєте на роботі. Потім я стала СЕО. І спіраль знову пішла вгору. Для того, щоб все це стягувати, мало знати підходи з тайм-менеджменту, навіть мало знати інструменти і практикувати їх. Треба дійсно створити ефективну систему, яка підходить вам, не комусь, і дотримуючи її, маючи дисципліну і мету. Банально, напевно, виглядаю, але магічної пігулки не існує, дуже б хотіла мати її сама. Ми або переналаштовуємося, перестаємо жаліти себе, шукати виправдань, або завжди звинувачуємо обставини. У мене є декілька прийомів, які мені допомагають не прокрастинувати і рухатися до мети. Я спробую трошки поділитися їми з вами, можливо, комусь це теж стане в нагоді. Спочатку я би обговорила деякі принципи, бо без впровадження цих принципів продуктивність просто розіб'ється, як курка об лід. Перше. Якщо я чогось не досягла, значить приклала мало зусиль або зробила це несистемно.
Тобто, перше, кого ми звинувачуємо в своєму неуспіху, ми самі. Так, звісно, є обставини, але ми повинні навчитися перемагати їх також. Створювати нові можливості або шукати нові шляхи. Опускання рук – це остання справа. Якщо ми постукали, нам не відкрили, значить ми ліземо у вікно. Наполегливість – це наша головна риса, і тут мені допомагає досвід інших колег, наприклад, письменниця Джоан Роулінг, яка ходила по видавництвам і її книги ніде не брала. І що, вона опустила руки? Тоді б ми з вами не мали класну, класну книжку і серію книг про Гаррі Поттера. Другий такий принцип – це мало робити епізодично. Краще 10-15 хвилин, але кожного дня. Тобто дисципліна і відданість своєї мрії або мети – це наше все. Так, немає у вас часу, щоб пройти навчання повністю, розподіліть це все по дням і робіть поступово. Якщо не можете бігти швидко, йдіть повільно, але рухайтесь все одно. Є багато підходів, в мене тут десяток можна відео про тайм-менеджмент, про стратегії. Теж в мене є цілий плейліст про First Time Manager, де в мене там 6 рівнів тайм-менеджменту. Будь ласка, подивіться, кому буде цікаво. Їх дуже-дуже багато. Я точно впевнена, що ви щось знайдете для себе. Третє. Мудрість, щоб кинути нікому не потрібну справу. Це дійсно класно, коли все доводите до кінця, але інколи треба просто викинути це, як кажуть, злізти з тої клячі, яка вже не біжить. Якщо вам вже це не потрібно, ви витрачаєте своє, ви можете витратити свій ресурс на щось більш путнє. Так, це не просто, бо треба мати гнучкість, відрізнити, що це не прокрастинація. Просто робіть валідацію, перевірку, чи актуально для вас це зараз, і головне, чому це стало неактуально. Можу поділитися декількома інструментів, що саме я використовую, бо в мене дуже багато питають, як я все встигаю. Розкажу. Робочі задачі і тренінгові консультації, всі абсолютно задачі свої, я веду в Asana, навіть персональні. Я маю різні проєкти, різні сфери діяльності, інколи декілька проєктів всередині, тобто СЕО-рутина, СЕО-стратегія, далі тренінги, корпоративні воркшопи з компаніями, консультації, коучинг, скільки я там вже нарахувала, 6 чи 7. Можна це зробити в персональній Jira, Trello, в Asana, в будь-яких інших таск-менеджерів. Ну, тобто, далі йде книга написання, книга підготовка, дизайн, зовнішні виступи, статті. Тобто їх вже там десяток проєктів в тому таск-менеджері. Якщо ви хочете, щоб цей підхід спрацював і ви володіли всім цим ворохом завдань, вам треба, щоб це було зручно користуватися. В мене є цей інструмент на будь-якому девайсі. Тобто на всіх абсолютно девайсах, де я можу швидко записати це. Це точно швидше, ніж записувати у щоденник.
Якщо раптом цейтнот, ну от я сиджу на мітингі, в мене прийшла якась ідея, але мені там ніколи, тоді я просто беру бумажку, стікер, записую цю, ліплю на свій якийсь там блокнотик, хай він буде, і потім в кінці дня просто розбираю. Далі календар. Я маю три календарі: робочий, тренінгів та консультацій, особистий. Звісно, я дивлюся в один, де відображаються всі. Цей підход називається timeboxing, коли ви в календарі займаєте вільний час. Час для зйомки відео, час для монтажа, час для манікюру. Так, я планую свій тиждень, наступний тиждень в п'ятницю ввечері. Тобто я вже знаю, де в мене буде вільний час, я розподіляю задачі по таск-менеджеру для того, щоб встигнути зробити всю рутину, займатися креативом. Я, наприклад, використовую для креатива підход двох креативних годин зранку. Я жайворонок, вони в мене зранку. Тобто я встаю рано, сніданок, спорт, потім там 2 години в мене ще мозок нічим не зайнятий, я там якраз генерую ідеї. Одна the most important task, як в концепції Кевіна Круза, кожного дня. І коли ви вже бачите, що протягом тижня у вас є, ви зробили 5 класних задач, або це були підзадачі для одної великої задачі, ви вже розумієте, що ви цей тиждень не змарнували. Потім, звісно, вже настає купа мітингів, я займаюся рутиною, бо я вже креативність свою закрила. Ще одне – це трекінг звичок. Це стосується і персональних задач, і харчування, і спорту, і догляду за собою. Я маю такий трекінг звичок, я перепробувала дуже багато, періодично їх змінюю. Широкий функціонал, і Strides, боже, їх там купа, і продактів, їх дуже-дуже багато, ви можете обрати такі, як вам сподобається. Всі мої активності стосовно трекінгу занесені туди. Так, один раз ви витратите там вихідні на те, щоб все занести, але потім ви просто будете це використовувати. Це 10 хвилин кожного дня, а може і менше. Але не все так просто. Для того, щоб використовувати ці 4 стратегії у керуванні часом ефективно, нам треба знати, скільки саме займає в нас те або інше завдання. Я беру таймер, запускаю його, коли займаюся спортом, або доглядом за собою, або пишу новий текст, або працюю над фотошопом, або створюю концепцію, або читаю документ. Так я роблю 2-3 рази і потім маю таку якусь статистичну оцінку середню. Хай вона буде середня. Потім на базі цієї оцінки блокую час в календарі. Так, напевно, може бути трошки більше, трошки менше, але ж ми з вами не роботи і ad-hoc, тобто термінові завдання теж прилітають. Тепер, напевно, головне, як я борюся з прокрастинацією. Коротка відповідь – ніяк. Бо прокрастинація – це реакція мозку на перегруз або нудьгу. Якщо я бачу, що щось іде не так, просто немає ніякої думки в голові, або не можу щось декілька разів стаю до задачі, не можу зробити. Я просто влаштовую собі декілька днів без креативних задач. Ну, рутину, на жаль, я відмінити не можу. І якщо бачу, що прокрастинація повертається, я аналізую, дивлюсь, що ж не так, що взагалі відбувається.
Для того, щоб не загубити цей шлях, я роблю такий особистісний план на рік, раз у квартал його переглядаю, але в мене є цілі, які я повинна досягнути раз на квартал. Тобто моє планування – це як 4 квартала в році, а не, знаєте, дуже багато людей роблять класно, там 1 січня на початку або там ще в кінці грудня створюють собі цілі і потім починають перший раз в них заглядати в листопаді. Да? Звісно, що вже все пройшло і ми вже не можемо нічого досягнути. Планування допомагає вам тримати фокус більше, ніж на тиждень. Так, тримати фокус складно. У мене теж бувають такі думки, не кинути мені все це. Потім я думаю, що я хочу робити, розумію, що зараз я роблю, до чого я йшла дуже довго. І знаєте, як таке фенікс із попелу відновлююсь і знову за старе. Скільки ж часу все це займає? Планування і розподіл задач десь годину на тиждень. І я впевнена, що кожен з нас може знайти цю годину. В якості такого алаверди скажу, що робота на вихідних – це шлях в нікуди. Максимум субота. Бо на відновлення нам теж потрібен час. Не нехтуйте цим. Про пріоритизацію, що робити. В мене дуже є багато відео в плейлісті First Time Manager. Ну, якщо хочете, можете передивитися. Я буду і далі записувати, там будуть якраз всі відео про self-management. Якщо ви маєте якийсь цікавий підхід до тайм-менеджменту, я постійно шукаю нові підходи, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях. Або напишіть мені в директ в інстаграмі будь-який канал комунікації, який вам буде зручний. Можливо, ми все-таки разом створимо якусь систему, яка буде дійсно класно підходити більшості людей. Дякую, що витратили свій час. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!